Добрий день, малята! Вітаю вас! Давайте разом привітаємось! Доброго ранку, доброго дня! Вітаємось ми і вітаю вас я. Дітки, ми продовжуємо працювати за темою Порядок на полицях. І сьогодні тема нашого дня Як у магазині знайти те, що треба? Дітки, і сьогоднішнє наше заняття я хочу розпочати із загадок. Готові? Приготувалися? Отже, слухайте уважно. Меблі, хліб та олівці продають нам так, продавці. Наступна загадка. В якому магазині ми купимо м'ясо і рибу, фрукти і овочі. Так, в продовольчому. Де на прилавку товари лежать? Всі акуратно розкладені в ряд. Так, в магазині. А в якому магазині продаються апельсини? Так, фруктово овочевому. Молодці! Сьогодні я пропоную вам, дітки, відправитися до магазину разом з родиною свинки Пепи. Та пригадати, що ж потрібно зробити перед тим, як відправитися до супермаркету. Це скласти список. Те, що ви будете купляти, взяти з собою торбинку та гаманець. Також пригадаємо, що у супермаркеті покупці самі обирають товар, а також мають бути уважними та не скупляти весь магазин. Адже весь магазин не можна скупити, а обрати ті товари, за якими вони прийшли. Много ранку родина свинок вирішила поїхати в магазин за продуктами. Після сніданку родина свинок вирушила в магазин. Машина зупинилася біля самісіньких дверей супермаркету. Пепе і Джордж, підстрибуючи, побігли прямо до візків. Вони обожнюють їх возити. Тато свин посадив Джорджа у візок. А пепа, як велика, вже може допомагати вибирати продукти. Тато свин дав пепі папірець і пояснив, що це дуже корисний папірець. Він називається список. Я записала усе, що нам потрібно на обід. Нічого зайвого купувати не будемо, додала мама свинка. Тато свин протер окуляри і виразно прочитав. Чотири помідори. Спагетті, чотири цибулини. Фрукти. Дивіться помідори. пепа показувала на полицю з овочами. Допоможемо пепі порахувати помідори. Правильно. 4. Подивись уважно у кожній групі. Знайди зайве. Правильно. Яблуко, апельсин та груша зайві, так як це фрукти, а не овочі. Пам'ятаєш, що було далі в списку? Правильно, спагетті. Пепа взяла пачку довгих спагетті і поклала у візок. Який наступний пункт у списку? Правильно, цибуля! Давай разом порахуємо: Один, два, три, чотири. Пепа склала чотири цибулини в пакет, а ти пам'ятаєш, що останнє у списку? Пепа точно пам'ятає, фрукти. Давайте візьмемо банани. Ні, краще яблука. А може, апельсини, запропонувала Пепа. Але Джордж хитав головою. Він придивився на полиці великий, дуже великий. Величезний гігантський кавун. Тато свин взяв кавун і поклав його у візок. Подивись уважно, у кожній групі знайди зайве. Огірок, помідор і морква зайві, тому що це не фрукти. Тато свин дістав ручку і викреслив із списку останній пункт фрукти. Ось і все. Пішли на касу. Пепа і тато свин виклали покупки на стрічку, а міс кролик по черзі пробила їх усі. А ти знаєш, що потрібно, щоб розрахуватися покупки? Правильно, гроші! Уявімо, що ти прийшов в магазин, на полиці лежать фрукти. У тебе є 50 гривень. Подивись, будь ласка, уважно на ціни разом з батьками і виріши, що на ці гроші ти можеш купити. Тим часом родина свинок повернулася додому. Мама приготувала на обід чудові спагеті в томатному соусі, а на десерт були фрукти. Дітки, сьогодні ми навчилися ходити в магазин. І ви гарно впоралися із завданням. Молодці!